Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Чому в основному не складають іспит? Вже знімав такі відоси. Сама основна причина – це коли боїшся його не скласти, або коли боїшся почути це зловіще слово «помилка». Тобто учень чує слово «помилка» або навіть зауваження і починає нервувати, сипатись і думати про цей момент, залишаючись в тому моменті, хоча продовжує рух далі. Саме основне це, вам сказали помилка, добре, будьте, або зауваження там, будьте уважніші, або якусь рекомендацію інспектор сказав, гривой машем, все гаразд, рекомендацію прийняли і все, їдемо далі. Не треба залишатися думками в тій ситуації, прокручуючи її, а що ж я там зробила не так, чи зробив, що я так не так. Їхати треба далі і далі керувати автомобілем. Тобто водій проскочив десь, десь було, може, стрьомно, все, їдемо далі. Тут проїхав, їдемо далі. Не треба залишатися подумки в тій ситуації, з котрої ми вже вийшли. Обдумайте її після. Тож на іспиті дуже часто учень тримається, все гарно, дуже класно їде. До першого слова помилка. Або навіть не помилка, а просто зауваження. Тобто сьогодні, наприклад, мене учениця не склала, і на першому ж зауваженні вже трохи дезорієнтувалася. Потім вроді зібралася, але потім почала вже сумніватися потрохи у всьому. І як не крути, а ми там потрошки та накосячили. Тож, якщо ви на іспиті, то керуйте автомобілем тут і зараз і читайте дорожню обстановку, що у вас попереду, а не залишайтесь думками на зауваженні десь там, на взагалі позаду, або що вам там сказали помилка. Помилка та й помилка. Одна це склав, дві це склав, три це склав. Ну, тобто безліч ситуацій було, ще коли площадка була, майданчик, ми з майданчика виїжджали з трьома помилками і маршрут міста проїжджали без жодної, без жодної. Відкрию секрет чому. Той, хто піймав три помилки вже на самому початку, вже подумки не склав. Він такий, та не склав, та й пофіг. І їде на пофігах, тобто їде, не думає про помилку і як її не допустити, а просто їде і не помиляється, і не отримує жодної помилки. Тож не бійтеся не скласти, бійтеся потім накосячить, розумієте? Іспит – це не сама важлива річ в житті, це просто перевірка знань, лакмус якийсь, тест, чи адекватно реагуєш в рамках якогось стресу на дорожню обстановку нестандартну чи неадекватно. Тобто сьогоднішній іспит моєї учениці показав, що ми не зовсім в рамках якогось стресу чи чогось нового приймаємо гарні рішення. Ну от і все. Тобто попрацювали з інструктором над помилками, поганяємо ще ученицю та й складе. Але ж не партесь, не партесь. Ну не склали, та й не склали. І дай Бог скоро, в найближчий, може, час, три спроби відмінять і гадаю, що учням буде в цьому плані легше. Просто-напросто. Ходи собі, складай там раз в тиждень. Рано чи пізно складеш. Всім гарного дня.